Постраждало троє людей. Ворог завдав ударів по інфраструктурі Прикарпаття. Регіон атакували з різних напрямків. Силами ППО знищено кілька повітряних цілей. Постраждалим надається медична допомога. Про це на офіційній сторінці у мережі повідомила голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук.
Інформація щодо руйнувань уточнюється. Над ліквідацією наслідків ворожих атак працюють фахівці Головного управління ДСНС в області, медичні та інші відповідні служби. Вкотре хочу наголосити: не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Війна триває. Тож обов'язок кожного – подбати про власну безпеку. Бережіть себе і близьких. Дякуємо нашим захисникам, які боронять небо, та всім, хто працює над наближенням справедливої перемоги.
Незначні пошкодження зафіксували в одному із сіл Івано-Франківської громади. У людей вибуховою хвилею пошкодили вікна у домівках.
У мене вибуховою хвилею вікно вибило. Це був, ну, зразу я почула якби такий шум страшний, і зараз удар, і посипалося скло. Я вийшла на вулицю.
Одно вікно, склопакет розбився від вибуху, і на даху ще одне вікно упало.
Мешканці села, у яких постраждав будинок чи інше майно, можуть отримати компенсацію за завдані збитки. І для цього необхідно написати заяву до ЦНАПу. Розмір компенсації визначатиме комісія.
Якщо це будинок, то документ на будинок обов'язково. Якщо це пластикове вікно, то аби відшкодувати вартість того вікна, то треба рахунок в банку мати, паспорт, код особи, власника житлового будинку. І треба, якщо це дерев'яне вікно, то постараються привезти вікно саме, шибу, і майстра дадуть, аби вкласти.
Люди зможуть отримати компенсацію від міста. Слава Богу, що всі здорові і живі. І дякуємо протиповітряній обороні, нашим захисникам, які добре відпрацювали по ворожих ракетах. Але будьмо уважні, тому що таких хвиль може бути не одна. Пам'ятаємо, війна триває, треба бути максимально пильними, уважними.
Про пошкодження повідомили і в ДСНС. В одному із сіл зайнялася покрівля новобудови житлового будинку. В іншому виникла пожежа господарської споруди. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.